Мундштучок бери в руки, в руки бери. Спокійненько собі дихай, вдихнув носиком і носиком видихаєш.
14-річний Максим нині випробовує новий небулайзер – прилад для проведення інгаляцій. В обласному дитячому туберкульозному санаторії медичний апарат з'явився днями.
У нас раніше було інгалятори, тобто інгалятори. Інгалятори, він так, понімаєте, дихає, воно до горла доходить і все. Розумієте? А цей проникає в глибину легеневої тканини, значить, і лікує особливо бронхи, понімаєте, тому що саме більше захворіють у нас бронхи і легені поражають, так же саме, бо туберкульоз така хвороба.
Щорічно у санаторії лікується більше шести сотень дітей, тубінфікованих або які перебували серед таких. Про небулайзер тут мріяли давно. Та самотужки придбати прилад, який коштує 4 тисячі гривень, грошей не мали. Розповідають, фінансування вистачає лише на медикаменти, харчування дітей, виплату зарплати працівникам та оплату комунальних послуг. Тих, хто може допомогти, почали шукати військовослужбовці 13-го армійського корпусу. Звернулися до духовенства.
В Рівненській єпархії, як ми знаємо, були виділені кошти на придбання апарату для саме цього санаторію. От що, звісно, що і було, процес був запущений, звісно, і цей апарат був придбаний. Хай же він служить, а от на радість тим, хто тут працює, і на здоров'я тих дітей, які лікуються.
Подарований небулайзер в кілька разів ефективніший за інгалятори, якими донині користувалися в дитячому санаторії. Однак одного такого приладу в закладі все ж не досить.
Ми плануємо, що в майбутньому ми будемо шукати ще допомоги, щоб купити новий такий прилад і будемо залучати більше людей.
Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.